Вітаю вас на уроці математики. Тема «Розв'язуємо задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках».
Добрий день.
Знаходимо швидкість руху двома способами. В підручнику сторінка 60. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках і будемо знаходити швидкість руху двома способами. Тобто продовжуємо розв'язувати і знайомитись з задачами, в яких розв'язок є двома способами. Для початку запишіть відповідь. 2525 поділити на 5. Можна поділити усно.
Ну, тут будет один. Ой,
25 ділимо на 5. Скільки буде?
4. Ой, не, не 4.
25 поділити на 5.
5 буде.
5.
5.
Далі знову дві цифри, відповідно, буде нулик. І знову 25 ділимо на 5.
500.
55.
Не 55, ми дві цифри беремо.
Ой.
Посередині буде 0.
55.
Що вийде?
500.
505. 505. Нулик посередині. 505. Ми брали дві цифри, вона дала на п'ятерку, а потім ще дві цифри. Відповідно, нулик і знову 5, знову 5. 505.
Я все.
Є.
Добрий день. Запізнення.
Так, далі. Сторінка 60, перша задача, ми її не розв'язуємо, ми її розглядаємо, вона розв'язана, пригадуємо, як розв'язати задачі на два способи.
Можна я прочитаю?
Так, отже, давай, читай.
Мисливець і борсук опинилися біля куща. Злякались один одного й одночасно побігли в протилежних напрямках. Мисливець біг зі швидкістю 5 метрів за секунду, з якою швидкістю біг борсук, якщо за 45 секунд відстань між ними склалася 360 метрів?
Так, 360 метрів. Нам треба дізнатися швидкість борсука, якою швидкістю він тікав.
5 помножити на 45.
Першій дії треба помножити 5 на 45, щоб Ага, підождіть, це буде другий спосіб. Хорошо, зараз ми це прогорнемо, другий спосіб. 5 множимо на 45. Ось він, 5, потім повернемося туди. 5 множимо на 45, щоб дізнатися, скільки пробіг мисливець. Так? Всього відстань між ними 360.
225 множимо на 45.
Як дізнатися?
360 додати 225.
Ні, всього відстань 360. Частину пробіг мисливець. Як дізнатися ту частину, яка залишилась для...
360 відняти 225.
Да, віднімаємо 225. Борсук пробіг 135 метрів і витратив час 45 секунд. Яку дію треба виконати? Щоб 135 поділити на 45 і дізналися швидкість.
135 поділити на 45. Можна діти?
Це є другий спосіб. Да? Тепер вертаємося до цього ж першого. Як можна по-іншому? Спочатку ми дізнаємося загальну їхню швидкість зближення. На скільки метрів зближаються вони кожного разу, так? Вони розбігаються в різні сторони, але їхня швидкість наближення. Ми 360 ділимо на 45. Це 8 метрів. І от від 8 віднімаємо 5. Можна і так розв'язати цю задачу. Тобто, щоб розв'язати задачу, в яких є швидкість, шукана швидкість руху, ми можемо, от перший спосіб, коли ми визначаємо час, за який подолало інше тіло дію множення, визначаємо шлях, подолало інше тіло дію віднімання і визначаємо далі швидкість руху. Знову ж таки, обираєте той спосіб, який для вас є зрозуміліше. Це ясно?
Мені перший.
Ми пробуємо зараз.
Мне перший.
Да, ми пробуємо зараз задачу ще одну, іншу, але ми розв'язуємо її двома способами для того, щоб ви побачили і перший, і другий, і зуміли для себе визначитись.
Не, мне другий.
Зрозуміли?
Так.
Це ми не пишемо, вони розв'язані, ми побачили, як це. Також, а оцей ми розв'язуємо цю задачу. Задача 2.
А який це номер?
2. На сторінці 60, читай.
Можна прочитати?
Так, перший спосіб у нас є.
Писать?
Із двох,
Так, цю пишемо, писать, їх буде два.
із двох
Я говорю, задача или перший спосіб?
Задача 2.
знизу
Задача номер 2. Перший спосіб.
перший спосіб. Із двох аеродромів, відстань між якими 2560 кілометрів, одночасно вилетіли назустріч один одному.
Читай.
Добрий день.
Два літаки й зрівнялися за 2 години. Швидкість руху одного з літаків 620 км за годину. Яка швидкість руху іншого літака?
Отже, що ми можемо дізнатися? Нам відомо швидкість руху.
620 помножити на 2.
Ми можемо 620 помножити на 2. Нам відома швидкість руху першого літака і відомо, що в дорозі він був 2 години. Отже, перша дія 620 множимо на 2. Тут з'являтися не буде, тому я друкую 620, перша дія.
20 множимо на 2.
Буде 1240
Тисячу, ага, 1240. Лам. Дужка. Це кілометри. Що це таке? Що це таке 1000?
кілометрів.
Так, але що це 1200 кілометрів?
Ой.
Пролетів?
Швидкість,
Ні-ні-ні, пролетів перший літак. Це шлях.
пролетів перший літак.
Що вам відомо про загальну швидкість? Яка загальна, ой, загальну відстань?
А друга,
Загальну відстань. Скільки вони раз?
а друга буде дія 2560 відняти 1240.
Щоб дізнатися правильно, для того, щоб дізнатися, скільки залишається для другого, нам треба від загального 2050, ой, 2560 відняти 1240.
Зараз я гляну.
Це тут дві дії.
Ні, тут буде три дії.
Буде 1320
Угу. 1320.
кілометрів.
Так, зараз кілометри. Це у нас
Швидкість першого літака.
ні, не швидкість, це відстань.
Пролетів перший літак.
Другий пролетів, другий літак.
Другий.
І третя дія. Третій літак пролетів 1320 кілометрів і витратив на це 2 години.
1320 поділити на 2.
Да, 1320 ділимо на 2.
Буде 600.
Дорівнює. 1320 ділимо на 2. Зависло все.
600. 600.
Зависало, да? Скільки?
600.
Не може бути. 1320 поділити на 2.
660
660. Так, зараз 1200 і 120. 660. 660 кілометрів. Тут уже у нас кілометри за годину.
за годину.
Тут уже його
Вибачте, вибиває інтернет.
так, зависає, і в мене зависає.
Все, відповідь.
Відповідь. Отак, відповідь. 660 км за годину, швидкість другого літака.
А можна написати просто В?
Можна. В математиці можна.
Я записав.
Угу. Отже, цей
Все.
Я записала.
спосіб розв'язування на три дії. Так? В першій визначили шлях першого об'єкта, в другій дії дією віднімання визначаємо шлях другого об'єкта, і в третій дії ділення визначаємо швидкість.
Готово. Я все.
А ще ні. Відповідь починаю.
Далі, другий спосіб.
Тепер другий спосіб пишемо.
Так, пишемо другий спосіб.
Я пишу відповідь.
Добре, якщо ти пишеш відповідь, значить я можу це прибирати, тому що мені потрібен другий спосіб. В другому способі, скажемо вам таку хитрість, буде відповідь така сама, тільки дій не буде.
Типу буде така сама задача, але
То так, відповідь буде така сама, а дії зараз ми сюди впишемо.
620 поділити на 2.
А от тепер, дивіться, а тепер в другому способі ми повинні визначити, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу. Тобто нам треба знайти їхню загальну швидкість. Вони летіли обидва і витратили на це 2 години. За ці 2 години вони пролетіли 2560. Як нам дізнатися їхню загальну швидкість?
2560 поділити на 2.
Правильно. Ми ділимо, щоб дізнатися оце загальне число, щоб сюди дізнатися загальне число. І тут в першій дії ми ділимо 2000, так, перша дія, 2560 ділимо на 2.
А у вас тоже вот эта відповідь вот это висвічена?
Що?
А чого відповідь висвічена?
Того, що вона буде така сама, як в попередній задачі.
А.
Давид дописував відповідь, я йому її висвітила зразу. Вона однакова. Поділіть 2560 ділимо на 2. 24 ділиться на 2 і ще 160. Підвисає інтернет. Підвисає зовсім.
Глючить.
Угу.
У мене вийшло 125.
Не може бути.
Я думаю, что интернет пропал.
А ще нолик буде.
Она глючит.
Я думаю, что интернет пропал.
1020, 250,
Вы вообще у меня встали.
Мне тоже.
2560 поділити на 2. Скільки ти кажеш, Сонь?
125.
125. Ну, не може бути 125. 125 помножені на 2 буде 250. А у нас іще 60 є. Тобто, ні, не 1250, і ще
Зараз я ще раз поділю.
3250.
1200, не 50. Трошки більше. 1200, я тут согласна.
60.
Ну, не може бути 60. Поділіть 60 на 2.
А тепер вийшло 1280.
О, 1280. Тому що 80 і 80 буде 60. І так, це у нас кілометри. Це кілометри. Це у нас пояснення іде шлях наближення їхній. Так?
Можна просто шлях?
Або можна отак написати. Давайте отак напишемо. Так зрозуміліше. Нам зараз цього не дають, але це вже піде в п'ятому класі, і вам зрозуміліше буде. Це загальна їхня швидкість. Загальна швидкість. Швидкі. Пропустила букву.
Можна просто В?
І можна, так, підождіть, букву пропустила.
Можна просто шиви.
Швидкість. О, є. Загальна швидкість. Є.
А в другій дії буде 1280 поділити на 2.
Загальна швидкість. Ідеш до швидкості. Тобто, оце 1260, це ось вона.
Ой, 620 поділити на 1280.
Загальна, ось вона загальна. Оце я забрала 620. Скільки отут остається? Загальна 1280.
Відняти.
Відняти. Ось загальна 1280, 620 я забираю.
1280 відняти 620.
Скільки я шукаю? Тобто від загальної я забираю, мені відомо.
1280 відняти 620.
Да. Ну, відповідно, скільки?
Да. 660.
Угу. Ой.
Відповідь надо писать или нет?
Надо.
Не, не надо.
Нам треба було наступного разу, ви мені нагадайте, ми, якщо ми розв'язуємо задачу двома способами, то ми у першому не пишемо відповідь, а пишемо її у другому, щоб в кінці вона була. А раз написали в першому, писати, вона така сама, як попередня.
Писати відповідь. Ага, я пишу. Ну, сейчас еще третья дія буде.
Якщо ви розв'язуєте задачу і в умові не вказано розв'яжіть задачу двома способами, ви обираєте той спосіб, який вам зрозуміліший.
Я все.
Це ясно?
Но мені більше перший.
Угу.
Так, це ясно. Якщо не вказано. От, наприклад, в цій задачі написано: розв'яжи задачу двома способами. Значить, їх треба було, щоб їх було два. Якщо у вас просто розв'яжи задачу, ви обираєте той, який вам є зручний.
А можно, пожалуйста, чтобы это было последнее что-то за?
Не можна, не можна, щоб це було останнє.
Добрий день. Я вже забула, у мене інтернет поганий.
Я розумію, у нас теж підвисає, пропадає, все, що хочеш, витворяє. А далі розв'язуємо приклади. А далі розв'язуємо приклади.
О,
Хоть бы небольшие.
Так, большие. Не такі вже прям великі. 140, не хоче друкувати.
а вони мені нравляться, я не
145
Там вот домашня
знаю, чого, але мені
тисяч.
робота,
понравилось.
Це не домашня робота, це зараз розв'язується.
а потом,
145 тисяч 344 поділити на 16.
а потім.
Є один.
Ксения, як нам писати?
Можна брати. Так,
Спасибо.
А як нам писати номер?
писати. Можна обирати.
Номер?
Без номера. Нема номера. Беру з книжки.
А можна я перший?
840, 84, 112.
А скільки в зошит записувати?
Ділимо 2. 14, а їх буде 3. І третій 100, ой, 168, 224 ділимо на 56. Пожалуйста.
Я зайнята.
Бо як є. І ще один є. І Міша. Пожалуйста. Вам, щоб легше, вам, звичайно, треба їх переписувати, тому що я так.
Так.
Або діліть зразу ось так, да? Оп, оп. І работайте, і працюйте далі. Полін, 14 ділиться на 16?
Так. 14 на 16.
Угу. 14 на 16. Менше на більше ділиться?
Ні.
Ні, беремо три цифри. 145 ділимо на 16. По скільки можна?
Ну, да, ну, примерно можна взяти по 3.
145 ділимо на 16. По 3. По 3 буде дуже мало, по 3. 30 і 40 буде 70 з чим-то, а тут 3 мало і досить мало.
О, я з першого разу попала.
Угу. Так само, да? Отак зробимо тобі, Сонь. Оп.
Да, хорошо.
Так. Міш, у тебе 84 ділиться на 14. По скільки можна попробувати?
Ну, по 5, думаю.
По 5. Ну, попробуй, але 5. Попробуй. По 5. Пиши сюди 5.
Так. Ну, давайте візьмемо по
Або усно попробуй. 14 помножить на 5. Буде 50, 7,
14
5.
7.
помножить.
Маловато буде по 5. Ну, попробуй.
Може, по 5 взяти?
Зараз 18.
14 помножити на 5.
Плюс, плюс, 30, 42,
Щоб визначитись, треба отут збоку помножити 14 на 5. Між 14 на 5.
Опять з першого разу попала.
5 на 4 – 20.
Я знаю всю відповідь.
Сюди 2.
Сейчас.
5 на 1 – 5 та 2 – 7. А у тебе 84, в тебе ще один влізе, в тебе по
Я записала.
Я не знаю відповідь.
6. В тебе по 6, Міш, по 6. Поліна. 16 множимо на 5. 6 на 5 – 30. 5 на 10 – 50.
6 на 5 – 30.
30 плюс 50 буде
30 плюс 50, це буде у нас
3 плюс 5
80.
80.
– 80. А у тебе 145. Мало, дуже мало.
Тепер 80,
Ой, може
Тут десь аж
84
вообще по
по
відняти.
9.
8 або навіть по 9 треба пробувати.
Поможіть.
Полін, попробуй по 9.
По 8 або по 9 попробувати.
Попробуем.
Ну,
Мгм.
по 9 може бути трохи багато, по 8.
Поможіть.
Множ 9 на 6, Поліна, 9 на 6.
8 буде 128.
9 на 6, 54.
54. 9 на 10 – 90, плюс
Поможіть.
90.
50.
Оксана Семенівна, тепер 80, 84 відняти 84.
90 плюс 50, це буде у нас 100.
Інтернет дуже поганий, вибиває.
Вибиває, да.
Так, Оксана Семенівна?
Так, 100.
Да, 84, Міш, да. Тут і зносиш 112.
0 не пишемо.
0 не пишеш.
Зараз. Ой. Так.
140.
Тепер 112.
140, та там в тебе було 54.
Нолик, ой, единицу
54, 144.
Так.
сносишь?
Отже, у тебе отут 144, правильно?
Так.
Да, віднімаємо. 5 відняти 4 – 1.
1.
Зносимо троєчку. Тісно, але нічого. 13 не ділиться.
Сюди 8, Оксана Семенівна, правильно?
Сюди треба щось. Треба сюди 112 написати спочатку.
Ну, значит, надо сносить раз единичку, потом два единичку и это,
Да, ти зніс. Раз, дві цифри. Не получилось нічого. І ще одну цифру зніс.
два нулика. На два нулика.
Так.
Тут должно бути два нулика.
А потім аж
Так.
Далі що там?
восьмерка.
Ой. Ой, ой.
А у Софії буде тут 3, і, ой, чи в Поліни, вибач, і отут у нас 4. Тут буде один нулик у Полі.
Ось.
Так.
Вот так, Ксения Семенівна, что ли?
Угу, да.
6 тисяч.
Отак. Отак. 8 на 4 – 32, 8 на 1 – 8.
Тепер 101, 112 відняти 112.
Да, і тут 112 відняти 112. 112 відняти 112.
Так. Потім мені треба зробити.
Так.
Угу.
Мама, мама.
Мені писати якесь?
Треба подумати.
Ні, ти ви, хто писав на дошці, в зошит не пише.
Добре.
Я зараз пишу.
134 ділилось на 16. Помагайте Поліні. 134 ділимо на
134
Ну, там
16.
Ну, в мене вийшло 128.
выбираешь 8.
По
Там 8 надо.
8.
по 8.
В мене вийшло, да, по 8, 128.
Скільки? Ой,
30,
128. Віднімайте.
28.
Віднімайте.
Так. 4 відняти 8. Не получається.
14 відняти 8.
А. 14 відняти 8. 8. Це буде у нас 6.
Ага.
Ось ще так неудобно писати, ще й так. Ой, господи, це що було?
Так, ладно, 60.
Таке.
І зносимо четверку, ми загубили там, да, ось вона осталась.
Так.
64 ділимо на 16.
О, все, я розв'язала, Поліна.
Це буде в нас. А в нас же ще 3, ой, 4.
Ні, воно, ти ж позичала десяту. Да, 4, я вам підказую вже.
А, ну да, 4.
4. По 4.
Ксения Семенівна, можете, пожалуйста, убрать на моем прикладе, а то таке чувство, наче би тут еще 2, вот так 14.
А, оце
Да.
Можна сказати, по скільки буде?
Таке наче ви 2, 14.
як продовження, да, як продовження.
Да.
Так, отут, Поліна, отут, що в нас?
Можу я сказати, скільки буде?
4.
Четверка, да.
Поліна нам. Да, 4, 4.
Кажи, ну, кажи, так, а, зрозуміла я.
4.
Так, хто писав на дошці, в зошит не пише, хто не писав на дошці, тому два в зошит. Ваше домашнє завдання. Шукайте, де воно знаходиться.
Два? В смысле? Я все красиво написал.
Молодець.
Два в зошит, ё-моё.
Ваше домашнє завдання знаходиться на сторінці 59, треба назад перевернути.
І вчора в нас в прикладах було два, і сьогодні ще два.
Зараз, пару секунд.
Оберіть собі перший стовпчик або другий, який хочете.
Яка сторінка? Яка сторінка?
59.
Ну, я вибираю.
Три, третя?
А який номер?
Сторінка 59, номер 3.
Ми
Я пишу отут другий стовпчик, а якщо вам хочеться, ви можете перший зробити.
Я ті приклади два не дописал.
Мені хочеться вторий, а то я
Добре.
Два.
сьогодні вечірком робила домашню.
Так.
Так що я
Зрозуміли?
Три.
роблю просто домашню.
Я вам дякую. Знайшли?
Так.
Так.
Оцініть свою роботу.